Доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу Фонду громади міста Херсона "Захист". Сьогодні знову з вами я, Олександр Ковець, і це наші такі щомісячні публічні інтерв'ю, лекції, які ми записуємо з лідерами громадської думки, з представниками різних секторів. І сьогодні ми будемо говорити з Олександром Шумеєм, проректором з навчально-виховної роботи Херсонської морської державної академії. Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Раді вас бачити, радий з вами поспілкуватися. Насправді дуже чекав цієї розмови, адже Херсонська державна морська академія – це символ, це символ міста, це символ престижу міста, і це та інституція, яка є однією з таких, що творить локальну ідентичність Херсона та Херсонщини. Адже Херсон – місто моряків, Херсонщина – край моряків, і це історично так склалося, і дотепер так є. Пане Олександре, я би хотів, щоб ми сьогодні з вами поговорили, власне, про освіту, про морську освіту, про Херсонську державну морську академію, про моряків загалом, от з початку повномасштабної війни, як в умовах окупації це було, як це змінилося зараз, адже чи не перестав Херсон бути містом моряків, чи є в нас перспектива залишитися містом моряків і розвиватися в цьому напрямку? Така достатньо широка рамка. Ну і, звичайно, щоб ми так скажімо, для наших глядачів, для тих, хто не знайомий з феноменом мореплавства і з історією цього всього, щоб ми так легітимізували, да, щоб поговорити про історичний контекст, про те, що з хлопців будуть люди, правда, про цю відому цитату великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, якщо я не помиляюсь, бо я можу помилятися. Власне, така широка рамка, якщо ви не проти, то я би попросив, щоб ми розпочали Початок повномасштабної війни, там за перший тиждень, менше тижня, росіяни окупують обласний центр. Очевидно, що в таких умовах важко продовжувати освіту і важко або й взагалі неможливо залишатися моряком, бо якщо ти працюєш в морі, то ти маєш бути дуже мобільним, ти маєш пересуватися, ти маєш виїжджати, але це все було неможливо і частково неможливо в Херсонській області на лівому березі зараз. Ну, дуже вас би просив, щоб ми про це поговорили.
Дякую, пане Олександре. Ну, насправді, коли ви говорили про морську академію і комплементарно говорили, насправді морехідка в Херсоні і на півдні – це завжди сервіс для моряків щодо освіти. Так історично склалося, що в Нижньому Придніпров'ї оселились, проживали і успішно займались каботажним мореплавством і більшим дальнім мореплавством місцеве населення. Це ставало сімейною професією, яка передається з покоління в покоління. Тому чи це академія була, чи було училище, чи коледж, чи морехідні класи, але морехідка в Херсоні була майже 2 століття, 190 років, якщо брати ще училище торгового мореплавства, про яке писав Тарас Шевченко. Але так чи інакше, успішно морський навчальний заклад міг існувати і в Олешках, і так було на межі 19-20 століття, і в Голій Пристані, і в Бериславі, і навіть в Станіславі була спроба в містечку відкрити морський навчальний заклад, тому що були люди, які схильні до цієї професії, люди, яких знали в професійному середовищі, які вміли і любили цю професію. Тому що цю професію, це важка професія, її треба любити і вміти нею займатися. Такий собі, знаєте, професійний, стороннім, здається, авантюризм, але, ну, скажімо, не всім він підходить. Якщо говорити про Херсон і про одну із ідентичностей Херсона як міста моряків, справді це так і було. Якщо взяти, наприклад, фінансовий еквівалент, були обрахунки на початку 20-х років, ось, тобто говоримо 20-22 рік умовно. Нацбанк робив моніторинг і говорив, що в Херсон від за кордону моряки переводять щороку кошти, які, ну, скажімо, співвимірні сумі обласного і міського бюджету. Тобто мова йде, якщо, наприклад, 21 рік, це про 1,3 мільярди гривень, тобто сумарно 4 мільярди гривень перераховували. Зрозуміло, що для Херсону це переважно, можливо, про 90 чи 95% коштів це переводили моряки. Тобто ми можемо говорити, що за 7-10 років моряки інвестували в свої родини, в місто близько 1 мільярда доларів. Зрозуміло, що морська професія – це професія обмежена кількома десятиліттями, мова не йшла про пенсійне утримання, тому моряк – це часто був і внутрішній інвестор, це людина, яка закладала середній бізнес в Херсоні, тобто такий собі середній клас для міста. Ну, але не будемо рахувати чужі важкі гроші. Насправді професія нелегка, хоча, ну, ті, хто нею займається, кажуть, що без неї жити не можна. Зрозуміло, що на тлі ось, ми колись обраховували, що десь моряки для Херсона разом з родинами, членами родинами, активні моряки і курсанти складали десь до 15, можливо, 20% населення. Тобто мова йде щонайменше про 40 тисяч населення міста. Ну, перед повномасштабною окупацією Херсонська державна морська академія разом з коледжем і ліцеєм мала приблизно 5 тисяч, навіть більше, 5200 тисяч курсантів, іноземці, курсанти з Криму. Якщо говорити про переддень війни, те, що ви говорите, в 22-му році взимку у нас йшли переговори з міжнародною компанією IMEC, це такий, скажімо, оператор провідних крюїнгів, там мова йшла про більше ніж 100 тисяч моряків, там, до десятка тисяч суден.
Угу.
Вони координували і представляли в міжнародних, скажімо, професійних організаціях саме компанії, які наймалися працевлаштуванням моряків, які були судновласниками. Так ось, в цій компанії, а вона була давнім інвестором академії, там відкриття водної станції за їх рахунок і їхньому, в тому числі, фінансування відбулося. У них на початку 2000-х стався такий перегляд політики, і вони з Індії та Південно-Східної Азії поверталися до Європи. І Херсон розглядався як одним із центром формування кадрів для пулу цих компаній.
І десь приблизно 3-10 березня 2022 року у нас мав відбутися візит цієї компанії. Він неодноразово відбувався, але вже з метою комплексного відбору курсантів для пулу цих компаній. Тобто мова йшла про те, що Херсонська державна морська академія та її підрозділи отримували б таку кількість місць для практики і працевлаштування курсантів, яке вони не могли навіть задовольнити. І у зв'язку з цим, навіть незважаючи там на жовту, червону зону карантину, ми зібрали другий, третій курс академії та коледжу в Херсон для того, щоб підтягнути там якісь предмети, англійську мову для оцього відбору на початку березня. І 24 лютого у нас в екіпажі знаходилось 400 осіб. Зрозуміло, що з перших днів, навіть ще коли росіян не було в місті, але вже виїзд був заблокований. Мова йшла, пам'ятаєте, про зелені коридори, він тоді вимагав.
Так.
І це було дуже індивідуальні речі, коли ми мали забезпечити, по-перше, безпеку курсантів в екіпажі, по-друге, їхнє харчування, ну і, відповідно, не мали кинути дітей. Тобто, і поступово у нас на початок червня, коли вже захопили росіяни і екіпаж, і в тому числі створили свою псевдоакадемію, у нас в екіпажі залишалось 6 маріупольців, хлопців, яким не було нікуди виїхати. Тобто, а так і іноземцям нам вдалося індивідуально все-таки домогтися того, щоб діти поїхали додому, когось там ці події за кордоном застали, і ми змушені були шукати варіанти того, як їм закінчити навчання, наприклад, бо про повернення тоді мова не йшла. Ну, але так чи інакше, нам вдалося пережити оцей шок початку повномасштабного вторгнення, нам вдалося не допустити того, щоб курсанти стали заручниками окупантів, чи щоб вони стали курсантами псевдоакадемію, яку створили росіяни в Херсоні в червні 22-го року. Тобто я вважаю, що це такий нелегка була сторінка нашої історії, але ми її пройшли гідно.
Пане Олександре, дякую за такий огляд. <clears throat> От, власне, почалося повномасштабне вторгнення. Зрозуміло, що навчальний процес не міг продовжуватися, там, ви про це розповідаєте. А от, власне, якщо говорити про спільноту моряків, про цих, які вже не навчалися, про професійних моряків, як взагалі змінилося, як обставини змінилися, адже з окупованого міста люди де не могли виїхати, щоб в рейси на роботу полетіти, і так само не могли повертатися. Чи стикнулося місто спочатку, можливо, з активним виїздом на підконтрольну тоді територію України чи за кордон? От, власне, як змінилася ця структура морської спільноти в місті, в області?
Я б не робив якусь різницю в моряках Херсона, ну, порівнянні з іншими категоріями, наприклад, там працівники навчальних закладів чи аграрії. Єдине, моряки мали, наприклад, більші матеріальні можливості щодо виїзду і адаптації десь, наприклад, за кордоном. А також більша частина їх залишилася за кордоном або їх рейс застав за кордоном. Але, ну, дійсно, група моряків, і якщо брати цю, ну, соціальну групу в Херсоні, вона опинилася в певній ізоляції, пов'язаною з окупацією Херсона росіянами. Дійсно, тоді, пам'ятаєте, були проблема, і ця проблема була 22-го року всього виїзду українців, ну, українських моряків за кордон. Потім це було врегульовано на рівні прикордонної служби, і чоловіків, якщо він там представляв контракт, що він іде в рейс, виклик, їх випускали за кордон. Наразі ця тенденція продовжується. Ті, хто мають порядок з мобілізаційними документами, перебувають на облік, вони можуть вільно виїжджати за кордон. Те саме стосується і студентів, курсантів, здобувачів освіти. Тобто, якщо в нього він стоїть на військовому обліку, у нього є військово-облікові документи, є контракт, виклик, його відпускають, і він успішно після там півроку повертається до України. Щодо моряків, які тоді опинились в окупації в Херсоні, так, була, пам'ятаєте, це була така гостра дискусія в суспільстві про те, чи варто виїжджати через Крим. Десь через 3-4 місяці, я теж її пам'ятаю, вона була і гостра, і обговорювалася в середовищі моряків.
Ну та, звичайно, така дуже чутлива тема.
Потім, скажімо, були надані роз'яснення, що якщо у вас єдина можливість виїхати з окупованої частини України через територію Росії, то наслідків від цього не буде. Я думаю, що це теж заспокоїло дещо моряків, тих, які опинилися за кордоном або виїхали через Крим. Бо такі випадки були, і окупація, яка тривала 8 місяців, вона все-таки багато родин змусила, ну і тим більше, що, скажімо, потреба була в тому, щоб заробляти кошти на утримання родин. Але ця проблема, скажімо, зникла вже сама собою. Щодо моряків, ну, зараз існує, ось і органи влади ставлять це питання, і йде на різних майданчиках обговорення, що відродження Херсону неможливо без моряків. І чи вони повернуться до Херсону? Ось основне питання, яке зараз обговорюють при формування візій відновлення, відродження Херсону, повернення людського потенціалу. На це питання у мене немає відповіді, і тут же знову я повторюю, моряки не є чимось особливим. Можливо, просто більші матеріальні можливості. Дехто, можливо, залишиться за кордоном, не пов'язують якісь особливі спогади. Багато хто повернеться, тому що якраз, ну, є ностальгія за Херсоном, і це почуття формують дуже багато груп, категорій. Дехто повертається, але це поки що одиниці. У декого батьки, майно в Херсоні. Тому тут питання, воно буде і залежить від тих законів, які, ну, і тих умов, які будуть формуватись для багатьох категорій в Херсоні. Ну, але факт є той, що, наприклад, такого місця, де моряки проживали компактно, де б вони мали свою соціальну роль і статус у суспільстві. Не забуваємо ще про морячок, тому що, ну, теж жінки, які у відсутність чоловіка займаються питаннями сертифікатів. Ну, це спосіб життя. І я думаю, що родинам моряків, і саме в першу чергу морячкам, не дуже комфортно за кордоном. Тому це вселяє надію, що все-таки Херсон як морське місто, як місто компактного проживання моряків, воно відродиться. Але тут ще одна існує загроза, тому що завжди ось останні десятиліття існує дискусія про те, що моряки, наприклад, не платять податків. Ну, насправді там питання в тому, що вони платять, і компанії платять ці податки, і не може бути подвійного оподаткування роботи моряка. Але, можливо, включення України і шлях оцей на інтеграцію до Європейського Союзу, він призведе до того, що виникнуть якісь національні особливості щодо моряків. Та? І з'явиться питання якогось пенсійного накопичувального моменту. Тому що, наприклад, морякам некомфортно проживати в Німеччині, бо там національне оподаткування, система дуже висока для моряків. І ті моряки, наприклад, яких захопило початок війни в Німеччині, дуже скоро звідти поїхали через там півроку до Іспанії. Бо там національна податкова система щодо моряків набагато легша. Тому тут, знову ж таки, будуть якісь у нас виклики для Херсона, і в тому числі для моряків. Але, з іншого боку, це історичний момент для того, щоб, наприклад, повернути родини і моряків до Херсона, зробити якусь гнучку більш національну систему оподаткування, і тоді, ну, моряки повернуться до Херсону. Але, ну, Херсон без моряків не буде тим Херсоном.
Пане Олександре, я дуже дякую вам. І от, зокрема, ви вже відповіли на моє наступне запитання, адже ви були учасником такої однієї зі стратегічних <clears throat> зустрічей по формуванню візії Херсона, яку проводив Фонд громади міста Херсона «Захист». І от, власне, говорячи про повернення моряків, це про повернення моряків, про відновлення повноцінної освіти в Херсонській державній морській академії. Тобто це один з чинників, який формує, ну, можна багато говорити про формування ідентичності, формування образу, але це те, що формує ідентичність, формує образ, але формує також і місцеве заможне населення, середній клас формує. От, власне, є тим цементом, який тримає одним з наріжних каменів, можна говорити, який тримає місто, тримає область. І от, власне, пане Олександре, ми з вами говоримо на початку липня 2024 року, і от, власне, кілька днів тому стався такий дуже прикрий випадок. Було чергове влучання в один з корпусів Херсонської державної морської академії. І, ну, фактично ми спостерігаємо, не знаю, часткову руйнацію, чи як там в актах воно, можливо, по-іншому називається, ну, але один з корпусів непридатний до того, щоб в ньому проводити навчання і, ну, і взагалі. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, що відбулося, які пошкодження і, власне, що маємо робити, щоб після припинення активних бойових дій максимально швидко відновити освіту на базі Херсонської морської державної академії. І також от за ці 2,5 роки за окупацію і вже під час деокупації через обстріли, наскільки сильної шкоди зазнала матеріальна база Херсонської морської державної академії?
2 липня росіяни з лівого берегу обстріляли історичний центр міста кількома касетами граду, і декілька влучань було на територію корпусу морської академії. Ну, будівля символічна, так звана централка, для багатьох це символ був після, ну, скажімо, морської освіти другої половини ХХ століття у Херсоні. Там знаходився музей. Ну, наслідки дійсно для будівлі дуже фундаментальні пошкодження, тобто в місцях влучання це пропалений слід від третього поверху до першого, була масштабна пожежа. Але це для багатьох демонструє просто ставлення росіян до міста Херсона, ставлення до його важливих для міста речей. З іншого боку, наприклад, розумієте, отой Ота кількість звернень, яку ми отримали, академія, викладачі академії, відпускників за ці 2 дні, вона просто феноменальна. Всі говорять про те, що з закінченням війни відразу кожен з моряків буде жертвувати на те, щоб відновити дорогу, ну, для себе будівлю і осередок морської освіти в Херсоні. Звичайно, що вчора, 4 липня, в Херсоні був міністр освіти. Ми ходили з ним по цій будівлі. Є бачення від місцевої влади щодо відбудови, є підтримка міністерства, але скоріше, ну, розумієте, це символічний акт відбудови буде морехідки, тому що в академії достатньо навчальних корпусів, достатньо навчальних лабораторних площ для того, щоб відновити, ну, звичайне мирне навчання. Але, ну, я думаю, що це буде один із символів відбудови і відродження Херсону, саме відродження і відбудова оцієї будівлі. Наразі ми функціонуємо досить успішно, ми релоковані, знаходимося в Одесі. У нас змішана форма навчання, тобто перед практикою, перед важливою там сертифікацією курсантів ми запрошуємо їх на там місячні, півтора місячне навчання до Одеси. У нас дуже розвинена система дистанційного навчання. У нас особливість навчального процесу, що навчання іде не всі 4 роки, наприклад, на бакалавраті аудиторне, а в нас рік навчання, там 6 місяців практики. Тобто курсант, будучи на практиці, теж отримує той рівень необхідних компетенцій і знань, тому адаптація морської освіти і її існування, воно, ну, менш залежне, наприклад, від <coughs> питань там перебування в навчальній аудиторії. Академія функціонує, коледж функціонує. Ми не отримали, скажімо, критичного зменшення кількості абітурієнтів. Процеси йдуть, курсанти йдуть на практику, повертаються. Більше того, у нас є система договорів про подвійні дипломи. От уже під час війни у нас і з британським вузом заключені договори, і з Литовською морською академією. І курсанти успішно отримають подвійні дипломи. Але все-таки міжнародні компанії, вони, звичайно, вже теж хочуть, скажімо, класичного освітнього процесу. Вони хочуть, щоб херсонські морські навчальні заклади функціонували в звичному для них форматі і І ми готували традиційно для них якісних, психологічно сформованих, адекватних професіоналів.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову. Я думаю, що для наших глядачів це буде дуже, не просто дуже цікава, а дуже важлива така розмова. І ми сподіваємося, що незабаром припиняться активні бойові дії та все ж таки буде можливість відновити мирне життя в Херсоні. І от, власне, якщо ми говоримо про море, моряків, цю історичну тяглість, що все-таки ми побачимо, як спільнота моряків, згуртована спільнота моряків відродить і морську академію, і, власне, відновиться та активна спільнота моряків, які, власне, дуже багато і інвестували і коштів в місто, і, власне, є носіями тієї морської культури, тієї неповторної морської культури, яка характерна для півдня України, зокрема для Херсона.
Дякую. Здобувайте морську освіту, у неї майбутнє. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам дуже.